Тож, до Верховної Ради поданий проект законів дефенс Сіті. Давайте почнемо з пояснень, що він означає, що він передбачає. Да, дякую вам за запитання. Це, це низка низка законопроєктів, які встановлюють спеціальний правовий режим для підприємств оборонно промислового комплексу нашої країни через запровадження пільгових умов? До речі, хочу сказати, що на сьогодні майже 40% всього, що використовують наші військові на фронті, вироблено саме в Україні. Що передбачають ці зміни, пропонується затвердити перелік оборонних підприємств, які отримують статус резидентів Дефенс Сіті. Такі підприємства не повинні мати будь-яких заборгованості зі сплати податків, жодних підозр щодо корупції чи співпраці з країнами, що мають сумнівну репутацію. Для того щоб потрапити до цього переліку, який буде вести саме Міністерство оборони, всі ці правила і вимоги вони повинні виконувати. Однак, за таку, скажімо, жорсткість вимог є дійсно серйозна допомога і компенсація зі сторони держави. Йдеться про звільнення від податку на прибуток за умови реінвестування також передбачене звільнення від земельного податку, від податку на нерухомість та від екологічного податку. Також зі сторони держави буде допомога, яка буде стосуватись спрощення митних процедур та спрощення експортного контролю для військових технологій. Також серйозна співпраця зі сторони національного банку, з яким рекомендовано встановити для таких підприємств особливий валютний режим. Якщо ми говоримо навіщо взагалі це потрібно, на сьогодні ми маємо як держава під час війни потенціал для вироблення озброєння майже в 30 мільярдів доларів. При цьому виготовляємо на сьогодні приблизно на 9 мільярдів. У нас є можливість як забезпечувати себе самостійно задацькою моделлю, про яку говорять наші партнери. Це коли вони надають гроші, за які закуповують все необхідне для України саме в нашому оборонно промисловому комплексі. І окрім цього, в нас є можливість розширювати базу і навіть експортувати озброєння, яке буде виготовлено саме вироблено саме в Україні. Тому дуже важливий законопроект. До підписання цього законопроекту доєднались майже 130 народних депутатів. І я думаю, що найближчим часом, коли буде чергова сесія у Верховній Раді, то цей законопроект буде прийнятий. Першому вчительні. А щодо оновлення меморандуму з Міжнародним валютним фондом, бачимо, що до парламенту внесено поправки до бюджету. Ось тут поясніть, що буде відбуватись. Ну, що стосується меморандуму, найголовніше є висновок: що фінансування України буде продовжено. В нас є можливість отримати черговий транш. І це є дуже серйозним сигналом і маркером для наших міжнародних партнерів, що з Україною можна, як то кажуть, мати справу. Наші партнери з МВФ бачать невеличке, але зростання економіки і під час війни це для нас є дуже серйозним сигналом. Вони прогнозують зростання від 2 в до 3 відсотків, але багато чого буде залежати саме від обстрілів, які ми бачимо постійно, особливо обстрілів енергетики нашої. Що стосується нових, скажімо так, пропозицій запроваджень зі сторони МВФ у є декілька маяків важливих, які ми повинні виконати. Деякі були Перенесені, наприклад, це стосується обрання голови митниці за новими процедурами. Воно перенесено майже на грудень місяць. Також є пропозиція щодо регістрації законопроекту, який буде стосуватись податку на продаж на цифрових платформах. В народі цей законопроект вже має назву закон про ЛХ». І стосовно цього законопроекту Є багато питань зі сторони і комітету Верховної Ради і уряду. Але ще раз повторюсь, найголовніше співпраця продовжується. Звичайно, уряду доведеться попрацювати, тому що в нас серед чотирьох маяків, які були заплановані і які ми повинні були виконати, виконано на сьогодні один. один перенесено, тому є над чим працювати. Потрібно гуртуватись навколо цього питання і отримувати подальше фінансування та підтримку зі сторони МВФ. Що стосується змін до бюджету, то це дійсно важливий законопроект, який буде також опрацьовуватися найближчим часом. Він вже прийнятий комітетом бюджетним, вносяться зміни майже на 450 мільярдів гривень. І найголовніше, що потрібно розуміти, це те, що жодних підвищень податків не буде. Так, це потрібно компенсувати в бюджеті. Але в нас є на це ресурси з цих 450 мільярдів, майже 412 мільярдів піде на фінансування сил безпеки та оборони. Зокрема, на закупівлю зброї та техніки пропонується виділити майже 216 мільярдів. Що стосується звідки ми будемо брати ці гроші, передбачено чотири основні джерела забезпечення: це внутрішнє запозичення, майже 185 мільярдів, зростання доходів бюджету, тобто перевиконання. За що ми дякуємо нашим підприємцям? Вони сумлінно сплачують податки, і ми плануємо отримати на кінець року майже 147 мільярдів гривень. Також зменшення платежів з погашення чергового боргу це майже 65 мільярдів. Та економія видатків на 51 мільярд. Хто отримує ці кошти, це переважна більшість коштів піде на потреби Міністерства оборони, це майже 311 мільярдів, і Міністерства внутрішніх справ, 81 мільярд. І серед отримувачів також фінансування ГУР, СБУ, УДО та Держзв'язку. Ну і є декілька непоганих ініціатив, які теж важливо проговорити. В ці гроші закладено також. Фінансування такої пропозиції як 61 мільярда гривень на безкоштовні обіди для учнів 5-11 класів у прифронтових регіонах, а також 31 мільярда для централізованої закупівлі ліків, і 1,1 мільярда передбачено на підтримку ветеранів та їх родин. Це стосується виплат компенсацій за страховими полюсами. Ось пане Олексію, з приводу ветеранів і коштів, впевнені, що для вас не є новиною, що є проблеми з кредитуванням і ветеранів, і військових. Скажіть, будь ласка, вашим комітетом вже розроблені якісь пропозиції з цього приводу, як як, як вирішувати ці проблеми? Дякую вам за запитання. Дійсно, наш комітет провів велике засідання разом з. Представниками ветеранських спільнот та національним банком України було піднято три основні питання: це стосувалося проблем скажімо так, з фінансуванням і отриманням грошей в за програмою «ЄОСЕЛЯ» на закупівлю житла. Це стосувалось питань ветеранського бізнесу та кредитів для ветеранів. Я вдячний голові комітету, пану Гетьманцеву, тому що він скажімо так дуже швидко відругував на це питання. Всі представники комітету долучились, надали свої пропозиції до Національного банку України. Деякі пропозиції, включені в законодавчі ініціативи. Найголовніше потрібно врегулювати всі ці питання, в яких, скажімо так, наші військові не можуть отримати кредит. Для цього запропоновано Національному банку зарахувати мінімальний кредит на суму трьох заробних плат нашого військового і давати можливість отримувати цю кредитну, цей кредит. Що стосується ЄОСІ, також були прибрані всі питання, які перешкоджали отриманню кредита і можливості купівлі. Житла нашому ветерану, також така була норма внесена, яка, скажімо так, трошки важка. Але вона була необхідна. Це стосується працівників набу та всіх силових структур, які не були на фронті, але й мали можливість приймати участь. Є оселі. Ми вважаємо, що це така дискримінаційна норма, тому що наші військові, які знаходяться на фронті, вони не мають можливість отримати інколи кредит. А Працівники силових структур мають тому дуже швидко реагуємо на будь-які питання, які стосуються наших ветеранів. Комітет дуже швидко реагує. І ще раз повторюсь, найближчим часом ми це побачимо і в законодавчих ініціативах. Також, пану Олексію, дуже дякуємо вам за пояснення. Олексій Леонов, народний депутат.